Доброго дня, дітки! Подивіться, яке гарне червоне намисто у мене в руках. Намистом українські жінки завжди себе прикрашають. Ось і я хочу сьогодні показати вам, як можна намалювати самому намисто. Подивіться, всі намистинки на ниточки одна біля одної дружно-дружно прижимаються бочками. Ось і ми з вами намалюємо сьогодні ось таке намисто. Зверніть увагу, які гарні яскраві намистинки. Для того, щоб намалювати таке намисто, я приготувала ось таку заготівочку. Через увесь аркуш паперу я намалювала ниточку. І на неї зараз буду нанизувати намистинки. І так, починаємо. Намисто у нас червоного кольору, тому я й приготувала фарбу червоного кольору. Малювати ягідки круглої форми нам допоможе вказівний пальчик. Подивіться, всі пальчики ми склали до кубки, і тільки вказівний пальчик у нас буде працювати. Намочила пальчик у фарбу і притиснула його на ниточку. Підняла пальчик, подивіться, яка ягідка на ниточці. Знову набрала фарбу на пальчик. І тепер знову притискаю пальчик. Не забуваємо фарбу набирати, щоб намистинки були яскраві. І притискаємо пальчик один біля одного. Ось так. Дружно намистинки на ниточку нанизую. Так, подивіться. І пальчик весело стрибає у фарбу, а потім весело стрибає на аркуші паперу, залишаючи ось такі намистинки. Попрацювали, і тепер пальчик витираємо серветочкою, щоб не вимазатися, не забруднитися у фарбу. І подивіться, яке гарне намисто ми з вами намалювали. Аж хочеться надіти таке гарне намисто, прикрасити себе. Спробуйте намалювати? Тож вперед! Працюємо і навчаємося. До нових зустрічей, діти! До побачення!